Виходити на Майдан, їх не будуть репресувати.
Я розумію, про що ви ведете мову.
Да.
Вихід на Майдан – це волевиявлення кожної особи.
Так.
У мене була можливість, я вчора був на Майдані, відстояв на Майдані.
Ми просимо підтримки, щоб не було репресій.
Бо ми тільки що заходили, студенти спілкувалися, студенти підтримують, та вони
Студенти всі нас підтримують, але бояться виходити.
Ми не
Всі про це
Повторюю,
вимагаємо, щоб вони йшли.
говорять.
шановні, це волевиявлення людей.
Це волеви...
Ми розуміємо, вони хочуть, але їх
Вони хочуть, але вони бояться виходити.
Але бачите, що робиться.
репресують, вас тут просто не відпускають і просто бояться.
Спеціально знімають студентів, і студенти бояться цього, що їх потім будуть.
Якщо вони хочуть, вони зроблять те, що вони хочуть.
Ну так може ви не будете їх репресувати за це?
Не будь, не, ну,
Вибачте, давайте в цьому кабінеті про репресії мову не вести зовсім.
Ми вас ні в чому не звинувачуємо, ми не знаємо, хто це робить, але студенти нам говорять, і вони не вигадують.
не, ні.
Дівчата і хлопці, я вам повторюю, це волевиявлення. Мені теж було боляче вчора дивитися ті лужі, як калюжі крові, які були на Хрещатику.
Ну то зробіть заяву, що студентів не будуть виганяти з університету і ніхто не буде чіпати вас.
Драгоманова зробили, КПІ.
Нам саме про це говорять.
Виганяти ніхто не збирається студентів.
Ми не знаємо.
Я повторюю, це волевиявлення самої особи.
Ну так, а ви можете тоді з'ясувати, хто у вас в університеті?
Студент може, пропустивши заняття, ліквідувати ту заборгованість, яка є, у нього виникла. Але я повторюю, шановні, це волевиявлення самої особи. Я не до цього веду, я веду до того, що це волевиявлення особи. Якщо людина не боїться, вийде і піде, то вона не буде боятися на Майдані.
Ну так
Де ви бачили списки?
до студентів, які виходять.
Шановні, де ви бачили списки?
Вони в інтернеті викладені ці списки.
Де ви бачили, які списки?
Списки, коли студенти заходять на групу, змушені розписуватись, і ті, кого немає, одразу отримують виговор.
Ви хочете почути від мене, я засуджую ці дії, як перший проректор Національного університету харчових технологій.
Добре.
Я засуджую ці дії.